Друзі, всіх вітаю, 9 серпня, Дніпро на зв'язку. Зараз ми приїхали з Андрієм мамою, з Расенькою на військове кладовище. Саме тут похований мій чоловік. І сьогодні 3 роки, як він загинув. Зараз ми будемо йти, я нагадаю взагалі нашу історію. Ми вже підійшли до кладовища, зараз будемо заходити і бачили, що тільки що було поховання. Хоча начебто я таке чула, що тут вже не ховають військових, що десь біля Дніпра роблять ще одне військове кладовище. Ну, я не знаю, може, це все чутки.
Пішли, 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 Расенька. Пішли.
Кладовище дуже велике, дуже. Стосовно мого Андрія. Він служив з 14-го року, ось з 15-го року, був призван по мобілізації. Пройшов той рік, він повернувся додому і через деякий час знову повернувся на війну. І таких історій багато. Ті люди, які вже якби стали на той шлях захисту нашої країни, вони вже не розуміють. Я його просила, щоб він покинув цю службу, щоб він був поряд зі мною, але він казав, що я буду боротися за нашу країну і після перемоги, тільки після перемоги я повернусь додому. Каже, я не можу сидіти вдома, коли ворог топче нашу землю. І так каже не тільки Андрій, так кажуть всі військові. Ну, про всяк випадок його побратими, з ким я спілкувалася, такої самої думки. Коли було АТО, він воював в Авдіївці, були бої, ви пам'ятаєте, з той промзоною, він якраз там був. Зараз при повномасштабного вторгнення він був в Волновасі, коли зруйновували це місце. Він там був в оточенні, і так як він командир взводу, в нього ще відповідальність за життя інших, боже, я заїкаюся, тому що дуже хвилююся, інших військових. Але він вивів їх з оточення без жертв. Це було важко. Тоді дуже багато загинуло теж військових з різних інших бригад, та й з Андрія бригади, то саме його взвод вийшов без потерь. Вон наш Андрюшенька.
5 серпня 22 року він був поранений під Угледаром. Його привезли в лікарню Мечникова в Дніпрі. Він був в комі, в комі його привезли. І не виходячи з коми, 9 серпня він помер. Андрюшенька, родненький наш. Чекав, чекав. Ми знаємо це.
І всі ми, православні християни, віримо, що Господь наш Ісус Христос знову прийде на нашу грішну землю у своєму другому пришесті, і всі, хто будуть у гробах, почувши голос Сина Божого, оживуть, воскреснуть, і ми знову будемо зі своїми близькими, померлими, загиблими людьми. Тому ми віримо, що попрощалися з чадом Божим, героєм України, воїном Андрієм не назавжди, що по волі Божій ми знову з ним зустрінемось. У вічності наші воїни перебувають у блаженстві, ми віримо, що вони є праведними мучениками, бо віддали найдорожче, що в них було, своє життя. Як написано у Святому Євангелії від Матфея, немає більшої любові, ніж віддати своє життя за друзів своїх, за своїх близьких, рідних, побратимів, за свою батьківщину Україну. Вже після смерті нічого матеріального їм не потрібно. Але наша добра пам'ять, наша гарна згадка про них, справи, які ми робимо в пам'ять про наших воїнів, і молитва – це є та духовна їжа, якою ми годуємо їхні душі. Давайте помолимося за спокій душі невинно убієнного воїна, героя України Андрія. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, душа його у блаженстві перебуватиме, і пам'ять його з роду в рід. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, Царство Небесне, вічний спокій воїну, герою України Андрію. Пам'ятаємо, молимось, любимо його і віримо, що зустрінемось після нашого земного життя у Царстві Божому, у Царстві Небесному.
Амінь.
Амінь.
Дякую.
Поки я ходила за водою, підійшов отець Олександр, це місцевий батюшка, на території кладовища є капличка, він її сам побудував, ну, на гроші родичів, військових. І зараз можна прийти помолитися, і він сам ходить, молиться, навіть в нього переписані дні смерті, і він приходить в цей день і молиться. Отак зараз підійшов, і ми всі разом помолилися за Андрія. Він нам висловив співчуття і підтримку. Дякуємо. І зараз ми ще підійдемо до каплички, до тієї. Ми сьогодні вперше нічого не принесли в плані оцих пиріжків. Відходимо від цієї ідеї. Ми вирішили так, що будемо щось робити, якісь благі діла в пам'ять про Андрія. Ці гроші ми зараз десь переведемо в якийсь то благодійний фонд і допоможемо чи дітям, чи що, які б ми витратили на ці пиріжки і цукерки, які розносять, не розносять, а приваблюють бомжей, собачок бездомних, які розтаскують, тому що вони ж хочуть їсти, а воно там десь в пакетику собрано, вони рвуть ці пакетики, і це, ну, сміття розноситься по кладовищу. Щоб цього не було, то ми вирішили так, принести квіти, а гроші на благодійність. Андрій нас підтримує в цьому, я в цьому впевнена. А те, що він нас сьогодні чекав, то 100%. Я навіть воду випадково купила, і на ній написано «Коханий». І привел нас і в цей, знов. Я так нервую, я не знаю, мені просто тормоз якийсь. Ну. Привіз нас сьогодні в лікарню Мечникова. Вчора. Ми туди не збиралися взагалі. Але ось так Андрій нас привів. І сьогодні я теж знаю, що ти нас чекав, ми тут. І ти знаєш, як ми тебе любимо і пам'ятаємо. Також часто питають, чому Андрій похований в Дніпрі, хоча він родом з Херсона. Тому що коли він загинув, Херсон був в окупації. І так як він помер саме в лікарні Мечникова в Дніпрі, то де ховати? Звісно, в Дніпрі. Тут ви бачите, скільки поховань. І це не тільки місцеві. Тут багато і невідомих.
І багато тих, які з міст, з окупаційних міст. Нема куди везти було. І я коли ховала тут Андрія, то я думала, що це тимчасово, що Херсон звільнять і ми його перевеземо. А зараз вже пройшов час і, звісно, що його турбувати ніхто не буде, тим більше Дніпро для мене стало таким містом, яке я завжди буду приїжджати. І у Андрія тут уже нові друзі, побратими. Ховали 13 людей ховали в той день, коли ховали Андрія. Оцей весь ряд. Теж, коли я приїхала його ховати, звістка про його смерть мене застала в Італії. Ще ми були в горах, там було важко звідти виїхати, тому це зайняло декілька днів, потім сам проїзд в Україну теж, літаки не літають, а автобусом все дуже довго. І що я хотіла сказати? І що я, коли приїхала в Дніпро, пішла в військкомат, і потім вже ж в лікарню Мечникова. І там був, ну, людина, яка виписувала ці довідки, все, я кажу, я хочу його побачити, юрист, я кажу, я хочу його побачити. Хоча, чесно сказати, я вже не сподівалася, але я дуже сильно хотіла, дуже сильно. І він пішов там, розмовляв, а вийшов той, ну, лікар, я не знаю, з морга, як патологоанатом, чи як він називається, да? Він вийшов, і, ну, а я стою так поруч, ну, якби, начебто не з ними, але все чую. Той каже, що дружина хоче на нього подивитися. А той патологоанатом каже, а що дивитися, його вже впізнали його побратими. А ну, це ж дружина. Він каже, я не знаю, вже пройшов час, в якому стані то тіло, там щось. Зараз дізнаюся. Пішов і каже, заходьте. І Андрій, ну, тоді ж пройшло вже якийсь то час, я не знаю, тиждень, напевно, як він помер. Він як живий. І все, ну, все ціле, все. Наш Андрій, тільки от та голова перев'язана.
Да,
Було поранення в голову, перев'язана голова, але там, ну, не знаю, всі такі бінтики ті чисті, ні крові не було, нічого. Просто перев'язана головочка. А потім ми ще з ним прощалися, коли йому одягнули форму, парадну військову форму. Ще один раз ми його потім побачили на прощання.
3 роки. 3 роки вони... Мені не віриться, що пройшло 3 роки. Я досі не можу усвідомити, що ми не побачимося. Я його чекаю з війни. Чекаю з війни, я з ним розмовляю, він мені дає якісь знаки, коли там щось у мене такі складні якісь питання, він мені сниться, він мені щось, ну, я не знаю, у мене такий зв'язок з ним, і не знаю, для мене він живий. Ще 3 роки, це, ну, це так багато. Люблю тебе сильно, мій Андрюшенька. Ще раз хочу поцілувати. Красиве таке. Вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Стосовно самого кладовища, то тут зараз встановлюють відеонагляд. І що ще? Забула. Боже, друзі, я не знаю, я сьогодні сама не своя. Фух. Відеонагляд, тому що тут стало багато бомжиків, багато людей, які щось... Ну, мені здається, що ті самі бомжики, які люди ж залишають там то горілку якусь, то там 50 грам, то там 50 грам, вони випивають, потім щось можуть поламати, якусь пакость зробити, тому що вони не в своїй свідомості, взагалі не в свідомості. Собачки розтягують оці всі паклунки, я про це казала, і люди жаліються. А чого ж ми жаліємось, коли ми це саме робимо? Це ж ми принесли той паклунок і поклали його. Для кого? Для чого? Собачка підійшла, вона хоче їсти, і вона все порвала на шматочки.
Тому ми із-за цього і прийняли таке рішення з Вірою Василівною нічого не принести, а во ім'я Андрія, во ім'я його пам'яті зробити якесь благе діло. Відеонагляд і що? І що ще? Боже, забула. Якщо згадаю, то скажу вам. А стосовно нашого пам'ятника, то зараз сказала Вірі Василівні, що, напевно, на наступний рік, хоч трохи щебеночкою отут засипали, але травка все рівно проростає, і оці 20 сантиметрів тротуарну пліточку треба покласти. Ну, вже наступної весни. Андрюшенька, будемо йти. Зараз почекаємо батюшку, він там молиться, щоб піти з ним в капличку. Ось така капличка.
Ой, потухло. Потухла свічка.
Нічого зараз.
А, о.
То там можете.
Помолилися.
І вона була
Із дерева, як ви кажете?
із дерева ящиків від снарядів Першої світової війни.
Ага.
І потім храм, в який вона висіла, зруйнувала радянська влада, а ікони священник роздав людям по домівках на зберігання. І люди і дав такий заповіт їм, що вони, коли храми будуть відновлюватись, принесли до новобудованого храму і лишили його там. І от через покоління люди принесли цю ікону в цей новозбудований храм. Ми маємо тут багато, ну не багато, але є ікони з історією і старовинні.
Угу. Цікаво.
Ось сама капличка. Мені дуже сподобався цей отець Олександр. Він так розполагає к собі і дуже сподобався. Я хочу всім порадити, хто буде приїжджати сюди на військове кладовище, не треба йти в церкву, особливо Московський патріархат, який зараз на кожному кроці. Приходьте в цю капличку і пожертвуйте краще тут. А виявилося, що вона була, він її не з нуля побудував, а вона була раніше, як він сказав, і до повномасштабного, ну, вірніше, спочатку повномасштабного вторгнення її закрили, і з війною там вона почало щось руйнуватися, бо ніхто не доглядав. І він, коли прийшов, він почав її відновлювати, ремонтувати. І зробив там і ікони десь ділися, які були раніше. І він відновив її. Боже, я так сумбурно сьогодні кажу, я сама себе слухаю і думаю, боже, Наталя, ну що таке? Я не можу зібратися.
Таке місце.
Така в автобусі, як ми їхали. Я теж в ці якісь воспоминання сижу і просто я навіть відключилася, я не розуміла, що я їду в автобусі. А, ще хотіла сказати, теж сумбур виходить. Але коли розповідала історію з Андрієм, що він був спочатку поранений, потім помер в лікарні Мечникова. Я не знала, що він поранений. Мені сказали, коли він вже загинув. І я посварилася з командиром, я кричала, ну, тому що я була в розпачі, я не могла прийняти цей факт. Я кричала за все на світі, і в тому числі, чому ви мені не сказали, я би знайшла тих лікарів, які б його вилікували. Боже, я не можу, мені так складно, кожне слово дається, я не знаю, що зі мною. У мене просто ступор якийсь то. Мені подзвонили зранку 10-го вже, не 9-го, а 10-го. І Андрія номер з його телефона. Я кажу, Андрій, а що я там кажу? Рибка, сонечко, щось таке. А він каже, а я чую, що поганий зв'язок, і я чую, що це не Андрій. Алло, алло. В мене відразу серце зжалося, я кажу, говоріть. Я вас чую, говоріть. А він, алло, алло. В мене просто, я починала орати, як скажена. Говори, я слышу, говори. Фух. І він каже, Андрій загинув.
А потім мені прийшли в телеграмі дві лисички від Андрія, які труться носиком один об одного і вилітають такі серденьки. Андрій мені постійно висилав цих лисичок і казав навіть, це наші смайлики, наші смайлики. І він, я не знаю, як у них там робиться, він чи заправив свій телефон, чи, ну, якби, що якщо щось станеться, щоб мені відправили це повідомлення. Чи попросив, щоб хтось відправив. Ну, факт тот, що ну, воно одночасно. Хлопці позвонили, сказали, що він загинув, і прийшли ті лисички. Я хочу зробити татуїровку цих лисичок. Вічна пам'ять. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. І так вважав кожен, хто тут знаходиться, і кожен, хто воює.